Один єдиний раз.
Добре там, де наші без раші. Добре там, де наші без раші. Добре там, де наші.
В цьому квадраті диверсійна група, якщо згідно наших розвідданих з боку флангу Іванюка дійти берегом цієї річки. Прорив під питанням, ви мене чи... Да, Сергій.
Пане генерал, на вас очікує генерал армії Сполучених Штатів Америки.
Майкл? Тут? Та чого ж ти стоїш? Давай, Майкла, Михайлика, сюди, значить, вільні.
Hello, my friend. How are you?
Ха, Майкл, та як, файно, файно. Та що ти як не свій, Михайлику? Міша, може ти, ти поправився таки, отако трошечки, проходь, будь як вдома.
Come on, keep calm, keep calm. So the purpose of my trip is quite simple and serious. Ціль поїздки є дуже серйозна. We would like to better understand how our counter-offensive operation is going. Як наша контроперація рухається.
Потрошки, знаєш, яка, помаленьку. Що там розказувати, треба бачити. Сергій, виведи, будь ласка, картинку на екран, проходь, милуйся. А, як тобі? Не стримуй враження, все, що маєш на душі, вперед, а?
Come on, it's too much. It's too much.
Сергій, ну що ти увімкнув? Ну, то то ж вчорашнє, ти сьогоднішнє включи чоловікові, покажи. А? Краса! Краса!
То є небезпека.
Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть.
It's too much. It's, too, it's quite dangerous. You're quite close to U S borders. You're close to Alaska. Ви можете то захопити.
Скажи. Ну, як кажуть, у нас поїзд їде, ми не ліземо. Тим більше ми ленд-ліз маємо вам віддати, то нащо півсвіту об'їжджати, якщо ще трошки і ми вам все віддати прямо до хати.
No, no, no. Ми переживати, our president is worried, що Russia can use nuclear weapons if you occupy whole territory. Якщо ви захопите всю територію, вони можуть використати ядерну зброю.
Вже не може. Вже не може.
You control Russian nuclear weapons.
Я? Ні. Сергій.
Сергій.
Сергій, Сергій, іди сюди.
Окей.
Three.
Сергій, що у нас по ядерці?
В повній бойовій готовності.
Повні бойовій готовності.
So, so that guy with the name Sergei can push the button. He can use nuclear weapon. Ядерна зброя.
Не Сергій. дев'яносто п'ята бригада, знаєш, у нас що хлопці захопили, то їхнє, трофейне.
Трофейне.
Трофейне. У нас свої закони, ми ще не в НАТО. Трофейне. От, хлопці, що ви плануєте з нею зробити?
Плануємо розмалювати і продати на аукціоні.
То фішка. Продати, продати. А що плануєте купити?
Сербію.
А планували?
Угорщину.
Чи не купили?
Не купили, бо вісімдесятка обміняла її на банош.
На бануш. На бануш! Ти знав, що таке бануш?
No.
Українська протиповітряна система «Бануш». Після неї лишаються тільки шкварки і бринза. <laughs> Сергійко, вільні?
Thank you.
Вільно, вільно.
So, it doesn't work. You need to destroy it. Ви маєте знищити ядерну зброю and that's it.
Я нічого підписувати не буду. По-перше, я некомпетентний. По-друге, у нас вже один підписав. Знаєш, передай своєму президенту, нам чужих територій не потрібно. Не треба. Хочеш, тобі подарю Чукотку?
Чукотка.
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 Правда, ми то все думали ріпаком засіяти, але уявляєш собі картину? З космосу дивишся, тут тобі Німеччина, Польща, Україна, ріпак і Аляска.
We, we need to have guarantee. Нам треба гарантії, що ви не нападете на, на Аляска, на, на Америка.
А нам, коли треба було гарантії, нам хтось давав? А? Просто скажи президентові, хай повірить на слово. Просто повірить на слово. Ми не будемо нападати. Ви зараз нам Макдональдси всі позакриваєте, у нас тут революція буде. Нам то треба.
Okay, I trust you. Так. Я тобі довіряти.
Дякую.
<laughs> I have a question. How many Russians are there? Скільки там росіян?
О, цікаве питання. сто п'ятдесят мільйонів всі там.
one hundred fifty million! Come on!
Прикинь, ми зібрали їх по всьому світу. З Європи зібрали всіх, з Африки, з Туреччини, з Америки, Канади теж.
From you, thank you so much.
Всіх! І всі сто п'ятдесят мільйонів всі там.
What are they doing? Що вони там робити?
В основному стоять.
Стоять.
Стоять. В основному на одній нозі. Ще трошки вони збудують міст, і наша проблема стане вашою.
No, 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 no. Ми не приймати біженця. No, no. So we have one question. When do you plan stop counter-offensive operation? Коли ви плануєте її зупинити? When?
У нас не стоїть питання when. У нас стоїть питання where.
Where? Where?
Where? Сергій, виведи на екран. Ми планувати їх всіх Перенести сюди, на острів Діоміда.
Diomede Island. Okay.
Діоміда.
So that you want that all Russians, всі росіянці будуть жити between U S and Ukraine.
Ні, between U S and Ріпак.
And Ріпак. So I have information that, that, that you have submarines. Ви маєте підводні човни here, тут and here.
То не ми. То трофейне, то трофейне. Захопили київське Т Р О.
Т Р О. What does it mean, Т Р О? I, I know aviation, авіація, морські котики, піхота, Т Р О?
То все, що ти назвав, тільки з Троєщини.
Ага.
Вони собі захопили, розмалювали то жовтим, синім, катаються собі, співають Yellow Submarine, hey, Yellow Submarine. І що?
Fun.
Хто я такий, щоб їм мішати? Хай собі мають, хай собі їм боком. Як? Сергій, як? Motherfucker, fucking shit.
<laughs> You know English.
Level C two.
C two level?
C two.
Talk in English to me.
Я в себе вдома, що я маю напрягатися? Прийду до тебе, буду чвірінькати. Сергій, як? Під самим носом, га? Як прогавили? Вільно? Май, Майкл, е, Михайле, Міську, bro. Ти розумієш, прогавили тут недалечко чотири росіянці. Розумієш?
Where?
Як there? Here. Сергій виведе на екран.
International Space Station.
Останнє прохання, знаю, багато просив. Ракету Falcon Heavy для восьмого полку С С О. Хлопці, туди назад і все. Капкан закрився.
No, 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 no. Ми вам давати Javelin, ми вам давати N L A W, ми вам давати Abrams, Leopard,
Було. Було. Дуже дякую. Дуже дякую.
F sixteen.
Кланяємося три рази.
And, і зараз ви просите ракета Falcon Heavy?
На годину ми віддамо.
No. I have. Я мати умова. International Space Station не може бути трофейна.
То буде тяжко пояснити хлопцям з Хмельницького. Ну, може, хоча б російська частина, га?
Russian part is okay.
Дякую. Я тебе запрошу на перший міжнародний базар. Будеш мати ларьочок собі там. Дуже дякую, що ти зайшов.
Thank you so much. Thank you.
Не хочеш банушу?
Bye, guys. Thank you.
Мар'ян.
Glory to Ukraine.
Банушу, можемо піти на голубці трошечки, покажу тобі противотанкові міни голубці.
Там, де наші.
Сергій, ти знову в телефон граєш?
Е, ні, не граюсь. То я навчаюсь на курсах GoIT в онлайн-школі, де айтішником може стати кожен.
<laughs> Готуєшся до цивільного життя?
Ні, перестраховуюсь. Поки ми той Falcon Heavy дочекаємось, то я швидше стану хакером і хакну ту станцію к чортовій матері.
Слухай, хороший план. Хороший план. І що для цього потрібно?
Все дуже просто. Треба зареєструватися на безкоштовному марафоні з H T M L та C S S від GoIT, де ви навчитеся верстати сайт з нуля.
А потім?
Отримаєте технічні знання і навички, такі як знання мови, програмування, розуміння процесу розробки. Е, Марафон стартує регулярно та триває сім днів.
То що це за сім днів я стану хакером?
Ні. За сім днів ви зможете на себе приміряти професію фронт-енд розробника.
Долучайтеся і ви до марафону від GoIT. Посилання в описі до цього відео. Алло.
Ми презентуємо майбутнє нової держави, яку ви ще не бачили, а ми намалювали. Це наші без раші наварюють каші.
Сподобався скетч? Хочеш продовження? Роби донат на Бандеромобілі. За ваші кошти ми купимо пікапа, забронюємо, поставимо турель і відправимо нашим хлопцям та дівчатам в З С У. Ну, а ви зможете споглядати нову порцію хорошого українського гумору. Деталі в описі до цього відео. Дякую.
Наші без раші. Є!